Народний депутат України, кандидат до Верховної Ради Юрій Дерев'янко зустрівся з виборцями у місті Яремче. Серед питань, якими цікавилась громада, багато таких, які стосуються медичної реформи і доступності медицини для мешканців гірських територій. Юрій Дерев'янко, як народний депутат, у парламенті голосував проти скорочення мережі лікувальних установ та скорочення лікарських посад. Кандидат за впровадження ефективної реформи у галузі охорони здоров'я. І зараз в Україні є реальний шанс провести зміни в медицині, переконаний Дерев'янко.
Ми сподівалися, якщо чесно, за ці 3 місяці, що міністр охорони здоров'я, який буде призначено, прийде в парламент або подасть в уряд свої пропозиції по реформі. От. Ну, поки що цього не сталося. Ну, я вважаю, що це погано, що цього не сталося, тому що будь-який міністр, який приходить на таку посаду, яка потребує реформування, як мінімум має мати бачення, як він це буде робити, і пропонувати, і бути головним мотором в просуванні цього всього. Значить, поки що такого не сталося. От. Але я думаю, що наступний міністр, який буде туди обиратися, буде розуміти і чути, що це є вимога до нього персонально, що це не просто він має отримати цю посаду за заслуги там на Майдані чи ще десь, а що, в принципі, ну, ми чекаємо змін. От. І якщо він фаховий міністр, то це перше, що він має робити, запропонувати, як ми будемо рухатись далі. Ми маємо це, ну, конструктивно покритикувати і зважити, як воно працювало би більш ефективно, і ухвалити рішення і це робити. Тому я думаю, що в нас тут є шанс реальний щось зрушити з місця в сфері медицини.
Україна потребує негайного реформування медицини, зазначив лікар-травматолог Яремчанської центральної лікарні Володимир Мандина. На думку фахівця, реформи, запропоновані минулим урядом, є невдалими.
Проблема у медицині зараз, як на мене, в Україні, особливо в районі і в сільській медицині, є катастрофічна. Ті реформи, які пропонували зробити минулий уряд, вони були і є невдалі. Тобто частину лікарень закрилося взагалі, частину лікарень люди бунтувалися, щоб вони не закрилися, скоротилися робочі місця, поробили якихось незрозумілих сімейних сільських лікарів, яких ніхто для цього ніколи не вчав, і на нульовій базі хотіли зробити якесь підприємство «Сімейна медицина», в яке не навчили і не вклали ні одної копійки. Із старих лікарів, терапевтів, педіатрів за 6 місяців переробки диплому вони вийшли з сімейними лікарями і мали би забезпечити і створити нову сімейну медицину. В Україні весь закон про медицину йде чисто по радянській Україні. Ніяких нових змін В закон про медицину не було введено.
Також Юрій Дерев'янко відвідав Яремчанську центральну лікарню, де поспілкувався з медичними працівниками та почув ряд проблем та пропозицій у питанні реформування охорони здоров'я.
Це галузь, яка вимушує ну, багатьох штовхати лікарів, в тому числі на корупційні дії. От, і система дуже неефективна, дуже така прорадянська, от, і вона, ну, потребує змін. Але не тих змін, які запропонувала Бахтєєва і ну, ту реформу, яку вони намагалися зробити у Вінницькій області, в Донецькій, в Києві і в Дніпропетровську, де просто всі вважали, що це вже майже кінець всім можливим сервісам медичним, які тільки надавалися. Тому я думаю, що ми зможемо це просувати.
У наступному парламенті Дерев'янко, серед іншого, працюватиме над законами, які забезпечать ефективне функціонування галузі і належний соціальний захист медпрацівників.